День 9. Щасливі ті, хто беззастережно віддається Богові, щоб наслідувати Ісуса Христа в бідності, послухові, покорі, терпеливості та в апостольській ревності.
Мій Боже, запали моє серце прагненням служити. Ти покликав мене проголошувати Євангеліє тим, до кого мене пошлеш. Моєю метою є наслідувати нашого Господа Ісуса Христа і працювати для спасіння людей. Господи, вчи мене своїм прикладом, обдаровуй всіма чеснотами, потрібними для проголошення Євангелія, і дай, щоб я своєю ревністю запалив світ. Хочу Тобі віддати себе, своє тіло і душу, своє серце, розум і дух, аби завжди чинити те, що Тобі подобається. Наділи мене в своєму милосерді благодаттю, щоб Ти надалі діяв у мені й через мене.